Друзі, мої вітання всім шанувальникам мотоблоків. Друзі, е- викопав я картоплю. І, ну, я вже казав, там один до двох воно вийшло у мене. Бачите, сьогодні двадцять третє липня. І двадцять третього липня оце я копаю картоплю. Я ще так ніколи її рано не копав. Ну, стан був її такий, що треба було копати, тому що вона просто вариться. Ось і зараз, бачите, вітер і жара вже одинадцять годин дня, а жара вже тридцять чотири градуси. Все висохло, в полі все висохло. Я не знаю, якої ціни будуть овочі в цьому році, олія, е- і та кукуруза, і та пшениця, і той соняшник, якого практично нема в нашій зоні. Там в Тіктокі дуже багато вже роликів, що знімають, показують, що соняшник отакої висоти, е- і він вже цвіте і сохне. Значить, друзі, дивіться, я навмисно знімаю цей ролик. Дуже багато зацікавленості у моїх підписників і ті, хто дивляться мене, про стрічкову копалку фірми «Пахарь». Це фірма «Пахарь» в Харкові. Я брав цю картоплекопалку стрічкову іще як був живий Сергій Гончар, Царство Небесне. Дуже хороша людина, дуже хороший фахівець, який справді болів, болівав за свою справу. Тобто за навісне і за мотоблоки е, е, в цьому світі. Друзі, е, дивіться, е, я вам постараюся все викласти, як воно є. У мене стрічкова ця копалка чотири сезони. Е, я знаю її вже всі недоліки, всі недоліки. Хотів я присвятити, ну, ви самі знаєте, який зараз час, е, якби не сильно до цього, і дуже багато різноманітних е, труднощів, які не дають мені зайнятися справді по-натуральному, як це положено, зробити цю картоплекопалку. Хоча вона право на існування має, е, можна дещо доробити зразу спочатку, як її возьмете, і тоді вже робити. Але її в цілому треба зовсім переробити, що я і зроблю з часом. Е, дивіться, е, що мені хотілося вам сказати перше. По-перше, вона, це саме перше, вона предназначена для мотоблока Мотор Січ або їм подібним з валом відбору потужності. Е, е, Має отакий вона вигляд. Рідні колеса повинні стати обов'язково, друзі. Обов'язково рідні колеса. Низькі для цієї копалки. Якщо ви поставите вище, то угла атаки ви не доб'єтеся. Це саме перше правило. А тепер, друзі, дивіться. Все покажу вам і розкажу, що треба зробити перше, як ви її купили. Це треба вам зробити отакі от дві тяжки. От, одна і друга, які будуть кріпитися от до цих гвинтів. Це для того, щоб вона не знімалась з вала відбору потужності. Тепер дивіться, як входить крестовина під правильним кутом атаки в, е, оцей, ну як вам сказати, вихід, вихід із коробки, із редуктора коробки передач на, ну, в общем, на вал відбору потужності. Е, дивіться, бачите? Криво, нема правильного рівного кута. Кардан повинен бути рівно. Це перше. Друге, друзі, добитися треба це раз. Причіпне. Причіпний пристрій, причіпний пристрій повністю якби зроблений паскудно і негодно. Е, чого я вам зараз покажу. Таки ж теж хочеться мені показати вам, показати вам, що отак. Ось перероблений пристрій. Ось перероблений пристрій, друзі. Зроблений так, як він повинен бути. Бачите? І ось дивіться, який вигляд він має, їхній, рідний. Дивіться, як розташовані оці гвинти, які повинні упиратися от в оці головки по закону, по конструкції, а не портити оцей вихід оцього флянця, флянцевої частини повністю. Е, значить, ось воно зроблено так, як положено. Це вже перероблено, друзі. Отак треба переробити цей вузол. Раз.
Друге. Друзі, опорні колеса. Ну, коліщата зроблені з натяжних роликів, з якоїсь машини, не знаю з якої. Зроблені вони, вони дуже паскудно. Дуже паскудно зроблені. Треба їх переробляти і зробити коліщата. Коліщата у мене вже є куплені. От, сам вузол правильно зроблений. Бачите, відкручується гайка і ставите на шліци на ту висоту, яку вам потрібно. Так. Тепер, друзі, весь час набивається, якщо ідеальна чиста земля, ідеальна чиста земля, е, то ніяких проблем нема. Але якщо у вас буде ботва, це ви побачите в ролику, де я копаю картоплю, як вона набивається і не дає проходу по, стріч, по, по стрічці виходу наружу. Тому, друзі, оцю тумбочку, оцю тумбочку треба підняти вище. Вище для того, щоб зробити прийомне вікно більш ширше, друзі. По ножу у мене якби питань нема. Єдине, коли ви будете піднімати тумбочку, тумбочку, там по часу все нормально.
Угу.
Е, якщо будете піднімати тумбочку, друзі, то вам же ж треба буде зробити само собою оце викопна лезо, викопне лезо. Вам треба буде зробити рычаги вище. Вище. Для того, щоб був свобідний більше хід цієї картоплекопалки. Друзі, про натяжні всі пристрої я не знаю. Ну, все воно зроблено дуже, якби, негарно. Це треба все буде окультурити. І, само собою, зробити з більш товстої е, сталі саму раму цієї. Радили мені усилити її. Но я думаю, що я все-таки виріжу його плазморізом з сталі шестерка, сімерка, і воно буде більш потужніше і більш масивніше, і більш надійніше. Тепер, друзі, від часу, оце, як е, регулювався кут атаки, регулювався кут атаки, вигнуло оцю пластину, бачите? Ну, теж вона, друзі, ця пластина повинна стояти рівно.
відносно оцього кронштейну. Її зігнуло. Зігнуло, тому що ця сталь теж не годиться. Тобто треба зробити або накладку на неї і, зрозуміло, зробити її трохи вище, щоб легше регулювати кут атаки, друзі. Сам лента, сама лента, друзі, вона трохи неправильно зроблені отвори, вирізи для її, бачите, сідання в оці отвори. Треба підточити ці зірочки. Ну, і ще що треба обов'язково зробити кожух, кожух захисний цього всього механізму. І зробити е, опорні шайби, які не будуть давати, друзі, які не будуть давати виходу. Я вже загубив три шпонки. Шпонки вилітають, вилазять. Отут треба зробити отвір, нарізати різьбу і зробити опорну шайбу цієї шпонки, щоб вона не губилася. Так само зробити і тут, друзі. Ну от, в принципі, і все. Натяжний пристрій самі ви бачите. Тут пружина була вже замінена, та пружина була зовсім негодна. От. І тоді ваша картоплекопалка буде робити гарно, надійно і так, як треба, друзі. О, оце в мене по такому детальному обзору картоплекопачки оцієї пахар. Тому що сама ідея дуже хороша, дуже сильна, має право на життя, але зроблено трохи недотепно. Так що у мене по ролику все. Запитуйте. Я ваше прохання виконав. Було дуже багато по цьому поводу запитань. То я думаю, оцим роликом я це все, друзі, закрию. Пишіть коментарі, обов'язково підписуйтесь. Чекаю вас в слідуючому ролику. Всім мирного неба!